Багато хто їздить з депутатом на автобусі, чи не багато хто їздить з депутатом на автобусі, а я їжджу на автобусі кожен день і не один раз на день. Я живу в Сум 17, живуть діти, і їжджу цим автобусом постійно. Так я вам скажу, і по 8 доларів був, ніхто мені ні разу білет не дав, і по 40 доларів був, ніхто мені білета не дав, і по 3,50 ніхто не дає білета. Ні одного білета я сідаю на кінцевій у центрі і їду до кінцевої УМБ 17, ні разу, ні одному пасажиру не видала ні одного квитка. Друге, якби ви видавали ці квитки, подождіть, якби ви видавали ці квитки, ви могли тоді розказувати, що ви приймаєте талони якісь від когось і ураховуєте кількість пасажирів, які заїжджають, і розходи у вас будуть.
Можна я відповім зразу?
А я вам третє скажу. Коли сідає на кінцевій бабуся, то до кінця маршруту він кричить: у мене вже сидить, вийди з автобуса.
Да ні, це ви трошки неправильно говорите.
Депутат підходить, говорить, що ти робиш?
Там пасажири заходять, перепитують.
А він каже, що ви мені розказуєте? Так він мені хамить. Він мені хамить, щоб я вийшла з автобуса.
Перепитують. Є.
І ви хочете розказати, а які послуги в вашому автобусі?
А насчет білетів, водій не має змоги їх видати, тому що його зобов'язали переписувати кожного пільговика. А це прізвище, ім'я по батькові.
Подождіть далі.
Пільговиків два.
Номер.
І ви переписуєте їх! Та щоб я зараз провалився, Іларіон!
А як же?
Послухайте ще далі.
Хамим!
Ви зобов'язані, подождіть, ви зобов'язані возити людей сидячих.
Хамим таких немає.
Але ви везете набитий автобус стоячих, полулежачих, висячих на людях, і автобус переповнений.
Ну, на жаль, ми не можемо купити такі сучасні
І розрахунок
І розрахунок ви
автобуси великі на такі
від
ведете
кошти.
начала й до кінця.
від кінця в кінець.
Ви знаєте, що зараз автобус більше мільйона стоїть.
Не треба дурити людей.
От при таких тарифах ми можемо купити і щоб возити усіх безкоштовно. Я розумію, всім хочеться безкоштовно, це природньо.
Так виконуйте свої обов'язки хоча б.
Але ж це спеціалісти повинні вивчати. Ви хочете, щоб тут ЧП яке сталося чи що?
У меня два вопроса. Ровно 2 года назад курс солярка стоила 10 гривен. 10 гривен. Солярка. Подорожала в сколько раз? В два раза.
Два.
Які два?
Солярка в два раза.
Ні.
Ну, з 10 до 20 скільки? В два?
Еще раз. Проезд был тогда, по-моему, я думаю, что около гривни. Зарплату вы в два раза подняли? Может, вы в три раза как курс подняли? Ну что вы дурите людей? Вы что думаете, идиоты сидят?
Ні, ми не можемо, ми розказуємо факти. Розказуємо факти.
Вы повысили зарплату водителя в три раза. Причем здесь курс?
На жаль, не можемо.
Вы же сказали курс.
І за то у нас кадри хромають.
Ну так а что вы лапшу? У вас затраты не выросли в три раза.
А чого? Ми розуміємо.
Проезд вырос в три раза. Анатолий Соловьевич, я предлагаю принять решение сессии запит в налоговую инспекцию. Уплаченные вами налоги за последние 2 года. И мы все увидим. Давайте проверим.
Я ставлю вопрос на голосование. Направить официальный запис налоговой.
Зачем?
Подоходный налог, налог на прибыль не надо.
Ковальова підготує. Ковальова!
Нет, налоговую.
Вона дасть розрахунки по податкам.
Мы...
По податкам перевізників.
А? Не надо. Вы как вы думаете, мы повесим здесь.
Ні, будь ласка, будь ласка, це ваше право.
Интересно? Вы стали платить налоги в 3 раза больше.
Нет.
Ну, я не бухгалтер там, ну.
Так что, а что вы хотите в 3 раза повысить проезд?
По-перше, я от, розумієте, ми зараз ведемо з вами розмову, от що хоч. Дівчата! До вас велике прохання. От, розумієте, <clears throat> ми зараз говоримо з вас з різних позицій. Не, щоб зараз послухали, да? От я завжди з людиною розмовляю, я занотовую собі. А коли людині все одно, вона стоїть, от, розумієте, от, контраргументи сипле отак і все. А я б записував на вашому місці, які пропозиції, які є побажання і все остальне.
Я запам'ятовую.
Зараз давайте все завершимо цю дискусію, ставимо на голосування.
Мені одне слово, я просто...
Ну, це моя пропозиція. А на транспортну комісію потім з обоснованнями, з усім.
У мене просто, дивіться, до вас таке питання. Я була присутня, коли підвищувався тариф на... Я була присутня на виконкомі, коли обговорювалося це підвищення тарифу. Ви клятвенно обіцяли, що все-таки відмежуєте там до 10-ї години. Будете з пенсіонерів брати кошти, бо з цього віконечка ні. Але розумієте, як абсурдно ведуть ваші водії. Сьомий маршрут, заходить бабуля. Синочок платить гроші, да. Синочок навіть не скаже, що з цього часу у вас пільговий проїзд. Це раз. Потім, чого ви не позначили пільгові місця у салонах? Слухайте, не потрібно. Були питання на сьомому маршруті, на четвертому. Ну.
То не мої маршрути, на мої.
Давайте одну минуту. Послушайте, пожалуйста. Шановні народні депутати. Ну, все мы знаем, что в стране у нас применяется шоковая терапия в экономике. Мы видим, в каком состоянии у нас пенсии, хлеб и все остальное, к чему оно пришло и к какому уровню жизни пришло население. Я против того, чтобы в Борисполе тоже применялась шоковая терапия ко всем. Я вам скажу, что больше всего сейчас вот звонков идет у меня сотового именно по тарифам, по перевозкам, больше всего жалоб.
Вже 3% рентабельності. Якщо касу нормально здавати і писати касу кожен день, 120 гривень в день.
Вы поймите, пенсии не подорожали, то, что вы говорите, хлеб подорожал, да
Ні, так я
И такие бедные все,
подорожал,
розумію, так люди ж
понимаешь,
но пенсии не
державі
попробуй сейчас его
поднялись, жить
заробили ці
турнешь, он кота будет
людям
пільги, не в нас.
держать. Это мы проходили.
плохо стало. Но это неправильное решение.
Ой, так невыгодно.
Если бы от меня зависело принятие решения по хлебу, там еще я бы голосовал против, я за снижение.
Сейчас бизнес невыгодный, но, блин, хер выгонишь. Это у нас старая песня.
За все налоги, которые я бы был в Верховном Совете, я бы
Плачь больше, карта слезу любит.
Ні, а чим же нам завтра автобус заправить?
не поднимал эти налоги. Послушайте,
Та ви їздили би за бензин і за все.
А, ну що?
здесь есть депутатов, мы можем повлиять
Кстати, там половина автобусов эти вот, то, что пятый
Ні, ну Просто не зможемо далі їздити так.
Чтобы жителям, не перебивайте, не перебивайте, чтобы жителям Борисполя жилось как-то лучше, потому что пенсионеры мне звонят, они начинают пешком ходить.
Газ вообще херню стоит.
Они не платят, они пешком идут, потому что, да, нечего платить.
Подожди, Юр, не надо ничего спрашивать. Давай голосовать.
И больше всего вот за помощью помогите, помогите, только слышно, помогите, дайте.
Ксения, а я больше піариться хочу. Да.
Поэтому давайте, от нас зависит это решение.
Вот спроси.
Мы не можем повлиять на хлеб, мы не можем повлиять на супермаркеты и на другие.
Спроси, мне тоже интересно. Я не хочу, Анатолий Николаевич. Сейчас скажут, что я пиарюсь.
Давайте все-таки отменим это решение.
Я считаю, что данное решение надо отменять по одной простой причине. Потому что оно подписано неуполномоченным, некомпетентным лицом. Объясню почему. Согласно действующего законодательства нашего закона про місцеве самоврядування, у нас исполком могут возглавлять два человека. Это первый, это міський голова, и второй, это заступник міського голови. Если мы посмотрим на это решение, оно подписано исполняющим обязанности міського голови. Міський голова, согласно действующего законодательства, не имеет права передавать свои полномочия третьим лицам. Все. Если там написано «исполняющий обязанности», я буду голосовать за отмену этого решения. Если бы там было подписано перший заступник міського голови, который, согласно статье 53 закона про місцеве самоврядування, выполняет функции на случай отсутствия міського голови на засіданнях исполкома, ну тогда экономическое обоснование и тогда все остальные вопросы.
Я хотів би ще додати до виступу Ярослава Миколаївича, я на 100% цей виступ підтримую, я давно вже казав, що треба трошки з нашими перевізниками не просто розмовляти, розмовляти, наприклад, вже на таких високих інтонаціях. Такої нахабщини, як себе ведуть водії маршруток, ви знаєте, я чесно вам кажу, я про їх...
А, так встаньте, скажіть.
Ярослав, можна не кричати, а? Я проїздив всю Україну, но такої нахабщини, як в Борисполі, чесно слово, це ну, уму непостижимо. Він може нахамити, він може нагрубити, він може пішов вон отсюда і все остальне. Ну, це, я вам ще раз кажу, або беріть на роботу нормальних людей толкових, або викидайте їх звідти і садіть туди, і платіть зарплату. А нехай вони собі рейсами самі заробляють, понімаєте? Якщо думаєте, цього не знаю, то прекрасно знаю.
Знаємо. І чорний нал знаємо, скажи.
Просто якось, ну, давайте ж ми цивілізовано до всього підходимо. Що та бабушка заробила, що воно, вибачте, будь ласка, сидить грязне, з похмелюги, дихати нема чим, і виганяє її з автобуса. Напівпорожній автобус. Другий раз же сам гроші достаю, надо закрити рота, а?
Де твоє пенсіонна? А їй вже 78 років. Уже вона старе, вона каже, ну як то, я то, вийдіть отсюда. Вона, бідна, виходить з автобуса. Виходить з автобуса, під'їжджає цей молодий хлопець уже через час, забирає, везе її додому. І я сьогодні кажу, приходжу на роботу на этому, уже як з лікарняного, і кажу, перше моє кажу, возьмі. Це був Перевізник Промінь. Кажу, візьміть, пойдіть до неї, попросіть у неї пробачення. Пробачення попросіть, що так вийшло, щоб заради вас не було, бо ви зараз у нас йдете на іспитательному срокі. І ви знаєте, я вчора телефонував, чому я це терпів? Я вчора телефоную, кажу, до вас приїжджали чи ні? Вона, ні, Олександрович, не приїжджали. Я кажу, то вона каже, я вже не зайду в автобус, я вже не хочу, Олександр. То в неї навіть немає коштів для того, щоб взяти і доїхати до цього. Клянусь, немає коштів.